Ну, недавно, може, як годину привезли цукор і вже за півгодини розібрали весь цукор. Вже нічого немає.
А де, а де цукор був?
Вже забрали. Тут була така
А яка вартість цукру зараз?
одинадцять п'ятнадцять.
Знаєте, я дуже давно не була в магазині, мені дуже важко.
Ага.
Я приїхала за кордону, тому я навіть не ходила, в мене все є.
Угу.
Я перший раз прийшла, але я бачу, що пусті полки.
І що тепер з цим робити? Не знаю.
Що з тим робити?
Будете запасатись якось?
Я ні, тому що це все довго не буде стояти.
Зараз нема, через півгодини буде, перевезуть.
А те, що ціни піднялись, ви теж не помітили?
Ну, ціни підняли, бо, бо ми маємо таке злодійське, таку злодійську державу.
Чи прийшли ви сьогодні в магазин і відчули дефіцит продуктів?
Я ще не зрозуміла, але так, дефіцит є.
А здорожчання якесь? Ну.
Є, відчутно, на всі продукти.
І що тепер робити? Будете собі відмовляти в якихось продуктах?
Трошки так. Уже відмовляю.
Знаєш, якщо можеш взяти.
Комментарии излишни.
Так?
Вообще, да. Слов нету.
Що настільки все погано?
А що, добре?